Привіт, друзі! У минулому відео ми говорили про рішення Європейського суду з прав людини за позовом Грузії проти Росії, в якому, зокрема, йшлося про долю людей, які змушені були через бойові дії тікати зі своїх домівок, залишати своє звичне життя, про тих осіб, яких бюрократично називають внутрішньо переміщені особи. Втрата свого дому і свого нормального життя – це найбільш масовий наслідок фактично будь-якого збройного конфлікту. І таких випадків чисто кількісно значно більше, ніж смертей. В Україні позовів, які можна було би подати проти Росії до Європейського суду з прав людини саме через це, мільйони. Тому сьогодні ми поговоримо про рішення, яке ЄСПЛ прийняв саме за таких обставин, за однією з історій, яка трапилася в рамках збройного конфлікту на Нагірному Карабасі між Вірменією і Азербайджаном. І хоч ця історія трапилася ніби й дуже далеко і дуже давно, ці події трапилися 30 років тому, вони дуже актуально звучать для дуже і дуже багатьох українців сьогодні. Мінас Саргсян жив у селі Гюлистан, яке входило до складу Азербайджану, коли почалася війна на Нагірному Карабасі, так званий Карабаський конфлікт. Як і сотні тисяч вірмен і азербайджанців, Саргсян із ріднею втекли від війни. У 1992 році, після сильних обстрілів, вони виїхали до столиці Вірменії – Єревану. В Гюлистані в них залишився двоповерховий будинок, земля і могили їхніх рідних. До Гюлистану Мінас Саргсян вже не повернувся. Він подав позов до Європейського суду з прав людини проти Азербайджану через порушення права на приватне і сімейне життя і на дім. Він не міг повернутися додому, не міг повернути собі свою власність, не міг відвідувати могили своїх рідних. Цей позов Мінас Саргсян виграв аж після своєї смерті. Він помер у 2006-му, а Європейський суд з прав людини виніс рішення у 2015-му. Попереднього року, 2014-го, померла вдова Мінаса Саргсяна. Так що рішення вже приймали на користь представників позивача, тобто його дітей. От таке повільне правосуддя. Крім того, що ЄСПЛ загалом визнав претензії Саргсяна, цікава також позиція Європейського суду щодо підтвердження права власності на будинок в Гюлистані, про який говорив Саргсян. З усіх документів у нього був тільки старий техпаспорт на будинок радянського зразка, декілька фотографій і свідчення сусідів.
Здавалося би, підтверджень трохи замало, але Європейський суд з прав людини сказав, що цілком зрозуміло, що за обставин, за яких Мінас Саргсян з ріднею змушені були покидати свій будинок, у них не те, щоби була особлива нагода і особливий час займатися збором повного пакету документів на підтвердження права власності. Тому цих доказів достатньо. Ну а тепер традиційно поговоримо про те, як це рішення можна застосувати до російсько-української війни з адвокатом Сергієм Зайцем.
Це справа, яка виглядає як дуже така важлива, ключова в контексті захисту прав внутрішньо переміщених осіб. Коли люди змушені тікати через загрозу для їхнього життя, не мають можливості повернутися додому, де залишається їхнє майно, де залишаються там могили родичів і так далі. І це якраз справа про таке порушення. Те, що відбувається в Україні, воно, попри те, що це ну, відносно в порівнянні з цією справою не такий тривалий період, це все одно дає внутрішньо переміщеним особам в Україні, або навіть тим, хто поїхав за кордон і зараз отримав прихисток в Європі, можливість звертатися проти Російської Федерації. І варто мати на увазі, що в цих умовах вже навіть оці місяці, 8 чи там 9 місяців після початку збройного конфлікту, коли люди залишили свої домівки, це достатньо серйозне втручання. Це не евакуація на тиждень і повернення, коли все залишилося на своїх місцях.
І там ще цікаво в цьому рішенні те, що Європейський суд досить поблажливо поставився до доведення права власності, так, що в скаржника, цього громадянина Вірменії, у нього було там техпаспорт і декілька свідчень про те, що справді він має там майно, і ЄСПЛ сказав про те, що за тих умов, в яких він змушений був покинути своє житло, це нормально, цього достатньо. Це теж до нас щось промовляє цей момент.
Перше, це принцип, за яким Європейський суд виходить з того, що заявник має надати якісь мінімально необхідні докази, щоб переконати, що в нього є відповідне право, чи в даному випадку є майно. Тобто заявник, він зазвичай, Європейський суд, я маю на увазі, зазвичай вимагає саме від заявника надати докази, що в нього було якесь майно. Але в цій справі Європейський суд дещо змінив Не те, щоб навіть змінив свій підхід, а дійсно підійшов поблажливо, оскільки він сказав, що в цих умовах, коли заявник не змушений був втікати, певні зобов'язання покладаються на державу. Тобто не можна вважати, що заявник, який просто рятував життя і що з документів потрапило під руку, те схопив і врятувався, на щастя, що він має тепер доводити, що в нього є це право власності, коли держава має можливість це все проконтролювати. Не варто сприймати це рішення як таке, що звільняє заявника від обов'язку доведення. І тут, якщо заявники будуть звертатися з аналогічними скаргами, треба зробити все можливе для того, щоб або мати докази, або продемонструвати суду, що їх отримати неможливо. Тобто запити, скарги, відповіді ні про що, відсутність відповіді, все це, якщо продемонструвати Європейському суду, тоді, власне, суд може стати на сторону заявника і тоді вже вимагати щось від держави. Тому тут йдеться радше про приклад такого от мінімального стандарту доказування. Бо якщо заявник не зможе надати докази, і ми маємо подібні справи, коли заявники не змогли нічого представити суду, і такі скарги були визнані неприйнятними. Тобто суд все ж таки вимагає від заявників подати докази.
Ось такі висновки. У наступному відео ми поговоримо про рішення Європейського суду з прав людини, яке стосувалося збройного конфлікту в Афганістані, і в якому ЄСПЛ не задовольнив позов. Це також має значення. До зустрічі!